Злетить над Бугом вітер колисковий, навіє смуток журавлина зграя, озветься в серці незрадливим словом. До рідних місць душею прикипаю. Читаю рядки вірша Марини Джус та милуюсь.
Захоплююся цими неповторними красотами і ловлю себе на думці, що через кілька років поїду на навчання. Буду приїздити додому рідко, а моє містечко зі своєю історією буде віддалятися і танути у вирій мого дорослого життя. Неповторна тут природа, але найбільше я все-таки люблю наші мости. Можливо, як символ нерозривної єдності всього і всіх. Чого вартий лише краєвид з мосту через річку Південний Буг, яка безперервним водним рукавом неначе обіймає наше містечко. Яким надійним видається конструкція мосту-велетня, який переправляє залізничний транспорт з пасажирами та вантажами з правобережжя на лівобережжя Бугу. А цей міст, у народі його так і називають – залізничний, як оглядова вежа дозволяє роздивитися серце нашого міста, пані залізницю. Здається, вона була тут вічно, і навколо неї вирувало життя. Роком її народження вважається тисяча вісімсот дев'яностий. Її будували на замовлення товариства власників цукрових заводів краю. тисяча вісімсот дев'яносто третього розпочалося спорудження депо, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого – залізничної станції Гайворон, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого – паровозоремонтних майстерень, які згодом дістали назву Гайворонський паровозоремонтний завод. Вокзал станції Гайворон збудовано тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. І хоча наша залізнична пані народилася більше століття тому, вона користується великою популярністю і сьогодні. Часто у нас бувають гості з Німеччини, Італії, Голландії. Залізниця стала і творчим майданчиком. Протягом дві тисячі п'ятого-дванадцятого років місцеві локації неодноразово використовували кінематографісти. Серед найяскравіших – це кіностудія імені Довженка знімала багатосерійний фільм режисера Каптана «Дев'ять життів Нестора Махно». На зйомках використовували раритетний паротяг Г Р двісті вісімдесят та місцеві локації. Також телефільми дві тисячі дев'ятого стрічка режисера Шалиги тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок два, телесеріал режисера Гінзбурга «Як це було в Одесі» або «Життя та пригоди Мішки Япончика» та інші. Така собі творча натура ця пані. Стою, вдивляюся у далечінь, де простягаються нескінченні рейки, як минулі роки, протягом яких багато гайворонців будували, ремонтували, обслуговували нашу залізницю. Спробую роздивитися, якою вона була і якими були вони, наші залізничники. Тема для мене особливо близька. До життя і розвитку цієї залізної пані великих зусиль доклали і мої рідні. Значну частину свого життя віддали залізниці мої прадідусі. Швець Павло Никифорович з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого працював майстром у паровозному депо. За якісну працю отримав почесні звання «Заслужений залізничник» та «Кращий машиніст паровозу» та нагороди.
Прадідусь Архипчук Василь Семенович у п'ятдесятих-дев'яностих роках двадцятого століття працював машиністом залізничного постачання, нагороджений медаллю за трудову доблесть та грамотами. Прабабуся Архипчук Галина Григорівна у шістдесятих-дев'яностих роках минулого століття працювала машиністом залізничного постачання, нагороджена грамотами та занесена на районну дошку пошани. Свербиус Станіслав Павлович, мій дідусь, у другій половині двадцятого століття працював токарем, потім слюсарем по ремонту двигунів паровозів. Бабуся Неля Вікторівна Свербиус близько сорока років працювала на Гайворонському тепловозоремонтному заводі телеграфістом, згодом інженером по кадрах. Трудову династію залізничників продовжили і мої батьки. Олександр Станіславович, мій батько, у вісімдесятих роках двадцятого століття працював на Ге Те Ер Зе слюсарем-електриком по ремонту електрообладнання тепловозів Те У два, а мама Олена Петрівна – грузовим касиром і здавачем вантажу на станції Гайворон. Їхня праця і їхнє життя тут, у цій історії, три покоління моєї родини. Як здорово, що я тут маю можливість побачити частково і минуле, відчувати, що історія мого міста поруч, вона оновлюється, але не втрачає свій колорит. Адже небагато українців можуть похизуватися такою унікальною транспортною артерією, та ще й вузькоколійною. Час змінюється, і сьогодні можна побачити наш невтомний паротяг дуже у незвичних місцях. Він працює, подорожує через розкішний природний ландшафт, обслуговує туристів, показуючи красу і унікальність цього краю. Історія наших паротягів стає причиною традиційних масштабних театральних дійств. Але, думаю, найважливіше, що у невтомному русі цих паротягів ми і наші рідні, чиє життя проходить поряд з цим величним металевим організмом, відчувають, що історія не зникає, минуле поряд. Я дуже люблю мости, люблю спостерігати з їх висоти і сучасне, і минуле. Сподіваюсь, що їх полюблять і мої діти. Вірю, що одного особливого дня стоятиму тут, милуватимусь краєвидами і розповідатиму знову про життя пані залізниці, яка стала частиною історії нашої родини. Ця сторінка минулого нашого містечка зберігатиметься, доки гудітимуть паротяги, доки невтомно працюватимуть мої земляки, доки процвітатиме під мирним небом моя Україна.